Переселенець з Харківщини Микола Островський навчається на електромонтера у Центрі професійно-технічної освіти. Чоловік з родиною переїхав до Полтави через повномасштабне вторгнення. Коли став на облік у Державній службі зайнятості, йому запропонували опанувати нову спеціальність.
Я вже навчився, значить, е, составляти схему е, електро, електропроводки. Вот, можемо е, значить, в кімнаті провести, е, значить, стенд е, п- провірити і напругу, і с- силу струму, також е, постоянний, переменний ток. Все тут ми опановуємо. Я планую е, ще е, значить, після війни прийняти посильну участь у восстановлении народного хозяйства. Дома будемо восстанавливать, а я буду електропроводку проводити.
Таке навчання організували в рамках україно-німецького проєкту «Швидкі навички до працевлаштування». Він передбачає курс теорії та практики для отримання професії чи часткової кваліфікації за трьома спеціальностями – швачка, електромонтер та монтажер сонячних панелей. Дві з цих груп вже проходять практику на підприємствах.
В рамках цього проєкту ми навчаємо такі цільові групи, як безробітні, жінки, В П О, колишні учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни. Ми навчаємо їх для того, щоб вони отримали такі навики робочих професій, для того, щоб вони були конкурентноспроможні на ринку праці. Навчання безкоштовне, його оплачують німецькі партнери, товариство джі ай зет і товариство «Секва».
Більшість слухачів курсу електромонтерів приходять без досвіду роботи, говорить майстер виробничого навчання Юрій Трясій. Але за місяць учні вже розуміються у найпростіших операціях з електрикою.
Спочатку йде це теоретична частина, десь у нас тиждень-дві у нас буде теоретична частина, потім ми вже переходимо на виробниче навчання. От, і вже в виробничому навчанні, вже зранку до, вже до двох годин вони вже в мене тут, у цій, у цій от майстерні, вони вже займаються і пробують своїми руками, от іменно де, що, як. Починаємо з самого початку, це якась спайка, скрутки, з'єднування, от іменно, а потім вже далі розбираємось, де вже послідовне паралельне підключення, де у нас вже йде от іменно через це вимикач підключення, де у нас йде вже нагрузку даємо.
Серед слухачів курсу є і жінки. Полтавка Олена Єрмак своїм прикладом руйнує стереотипи про те, що професія електрика чоловіча.
Жінка може все, а якщо відповідно на моменті, коли у нас йдуть нехороші історичні події, то це нам потрібно. І розетку ми розбирали, забирали, оці проводки ми паяли, от, обжим зараз я роблю. Тобто все воно цікаве, і головне тішить те, що воно все в житті пригодиться. Даже можу похвастатися, вчора я вдома із двох е, подовжувачів ні одного не залишила. Тобто вони були зайві.
По закінченню навчання слухачі отримують сертифікати міжнародного проєкту.